Столиці.
Надвірнянський районний комітет сприяння Євромайдану в місті Києві створений за ініціативою громадських організацій та осередків опозиційних партій нашого району, а також небайдужих до долі України громадян. До основних функцій Надвірнянського районного комітету сприяння Євромайдану в місті Києві входять заклик та мобілізація громадян, що бажають взяти участь в всенародному вічі в мирній акції непокори в місті Києві, заклик до страйку та різного роду мирних акцій непокори на місцях, а саме в населених пунктах Надвірнянського району та в місті Надвірна. Надвірнянський районний комітет сприяння Євромайдану в місті Києві створений та постійно діє на території Надвірнянського району до закінчення протестних акцій в місті Києві. Засідання комітету відбувається щоденно о 9 годині в приміщенні Надвірнянської районної ради. У випадку необхідності проводяться позачергові засідання Надвірнянського районного комітету сприяння Євромайдану в місті Києві. В приміщенні Надвірнянської просвіти відділ РАЦСу діє мобілізаційний штаб виїзду в місто Київ.
Новостворений орган складається з представників громадських організацій району, представників політичних партій та активних надвірнянців. До комітету можуть увійти всі бажаючі. Також тут немає ні голови, ні заступників, всі в рівних умовах. Засідання комітету відбувається кожного дня о 9 годині ранку у приміщенні Надвірнянської районної ради у малому залі.